Друзі, усім привіт! Щиро вітаю усіх із світлим святом Христового Воскресіння та хочу побажати миру, добра, тепла та злагоди у ваших домівках, безмежної любові та Божого благословення. І сьогоднішнє відео буде про те, як в очікуванні цього світлого свята я вирішила зробити декоративний віночок на двері із пасхальною тематикою. А для вас це відео, думаю, буде цікаве тим, тому що саме цю основу, створену для віночка, ви можете використати і для інших тематичних проєктів, тому що вона чудово доповнить будь-який декор. Ну і як ви вже зрозуміли, цього разу мені захотілося чогось дуже ніжного та повітряного, і я не використовувала ніяку паперову основу чи основу із гілочок, а вирішила зробити це із залишків тканини. Ну і для початку я всі залишки тканини нарізала на більш-менш однакові смужки та ось таким способом прив'язувала їх до основи. Основа у мене це залишки від п'ялиць. І ось таким чином у нас утворився такий чудовий повітряний віночок. Ну а далі, як бачите, вирішила використати більш такий тематичний великодній декор. Це в мене гніздечко з яєчками, самі яєчка. Також вирішила використати гілочки кориці, тому що вони мені дуже тут подобаються по кольору. І також джгутову нитку та дві пташки. І ось таким чином, як ви бачите на відео, я це все прикрасила. Гніздечко чудово, як на мене, перекликається із кольором кориці, а джгутова нитка надає більш доповненості ось цьому декору. Чудовим рішенням для створення віночка було використати ось таку тоненьку сітчасту тканину, яка додає такої легкості та повітряності нашому декору. Ну і ось така краса у нас вийшла. Як бачите, віночок дуже простий у виконанні, але, як на мене, дуже стильний та незвичний. Останнім доповненням до віночка роблю ось таку петлю із жгутової нитки, за яку буду чіпляти наш віночок на вхідні двері. І ось з невеликими затратами часу та з мінімальними витратами на декор у нас вийшов чудовий ексклюзивний тематичний пасхальний віночок. Друзі, а як вам така ідея створення основи для віночка із залишків тканини? Чи сподобався вам результат, який у нас вийшов? Буду рада поспілкуватися з вами у коментарях. Миру нам всім! Все буде Україна!